Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому випуску я хочу поговорити з вами про аромати, які викликають залежність. Про аромати, які своїм класним звучанням подобаються такій великій кількості користувачок, що їх можна зустріти практично в кожній парфумерній колекції. Ці аромати збирають компліменти, на них позитивно реагують оточуючі, ви самі в неймовірному захопленні від того, як вони звучать та проявляються. Ну і потім ці аромати стають вашими парфумерними підписами, ароматами, за яким вас впізнають. Ну і здебільшого ці аромати говорять про ваш вишуканий, хороший парфумерний смак. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з аромату. Ну, особисто я не зустрічала нікого, хто б був незнайомий з його свіжим, ясним, таким вибухово-яскравим звучанням. І це аромат бренду Chanel, композиція Chance Eau Fraiche, версія в туалетній воді. Це неймовірно красиве, таке свіже тонізуюче звучання. Тут красивенно звучить гіацинт, нота жасмину, рожевого перцю, неймовірно класне звучання цитрону, це приємна свіжість, цитровість, якась така, знаєте, іскристість, яскравість. Дуже красива тональність амбри, білого мускусу, кедр, який разом з лимоном та цитроном знаходяться на старті, якось перекликається з цією красивенною деревиною. Класна композиція, її обожнюють мільйони жінок і чоловіків. І сьогодні вона відкриває мою підбірку парфумерних улюбленців. Таким самим дуже суперпопулярним і неймовірно красивим є аромат бренду Dior. Це композиція Miss Dior Rose N'Roses. І це аромат, який присвячений дамаській та граській трояндам. Вони знаходяться в серці, вони диктують свої правила, тому що цей аромат красивенно звучить саме нотою троянди. Стартує аромат нотами герані, бергамоту та мандарину, соковито, ясно, свіжо, невагомо. І фіналізує композицію білий мускус. Він додає дуже приємної такої щільності, шлейфу, стійкості аромату, але, як то кажуть, не забирає на себе увагу. Він дозволяє нотам серця, а саме красивенним трояндам проявитись, відкритись і духмяно довкола вас розноситись. Прекрасна композиція викликає залежність, звикання, і дуже часто я зустрічаю в колекціях своїх знайомих цей аромат, тому що в ньому більше легкості, більше невагомості та прозорості порівняно з традиційним звучанням Miss Dior, і це, звичайно, робить цей аромат більш таким універсальним, більш таким зрозумілим для великої кількості користувачів. Таким самим красивенним, але вже дещо глибшим, насиченішим та інтенсивнішим є аромат бренду Giorgio Armani Sì, і це версія Si Passion. Це неймовірно теж красиве трояндове звучання, але воно вже огорнуте нотою ванілі, яка створює супер затишок, супер глибину та інтенсивність того, як проявляється цей аромат. Троянда знаходиться в серці разом з жасмином, геліотропом та таким тропічним фруктом ананасом. І це теж дуже такий красивий квітково-фруктовий баланс. На старті рожевий перець заповнює якоюсь такою вибуховою енергією звучання самої композиції. Дуже так красиво, інтенсивно він дозволяє проявитися компонентам. Груша, смородина та грейпфрут разом з ним на старті. І, як я сказала, красива ванільна тональність, приємна тональність кедру та пачулі в базі робить аромат затишним, якимось таким максимально елегантним та ефектним. Справедливості заради треба зауважити, що вся серія ароматів Сі дуже популярна, неймовірно красива, її люблять користуватися жінки будь-якого віку. Вона, я маю на увазі, вони, аромати цієї серії доречні за будь-якої нагоди. Вони такі розкішні, якісь насичені, глибокі, залишають дуже хороший шлейф після себе, вони досить стійкі, ну, багато часу ви відчуватимете ці аромати. Ну і також це аромати, які полонять серця мільйонів жінок, і це дійсно, як то кажуть, на це є свої причини, тому що звучання аромату просто фантастичне. Таким самим ароматом, який полонить жіночі серця, є ще один аромат бренду Chloe. Це аромат Rose Tangerine. І це красивенне поєднання троянди та мандарину. Ця троянда також ясна, соковита, така легка, невагома. Приємну таку кислинку додає нота смородини, яка разом з мандарином на старті. І м'яка деревинність кедру та білої амбри так якось, знаєте, супер делікатно завершують аромат, супер делікатно дають аромату красиво проявлятися, бути таким, знаєте, досить насиченим та стійким. Він прекрасно звучить от в теплу погоду, дуже Ніжно, якось так соковито, приємна ця кислинка смородини. Та й взагалі, знову ж таки, всі аромати Chloé, от такого формату, Chloé Eau de Parfum, Chloé L'Eau, неймовірно красиві трояндові композиції, в яких знаходяться такі різні ольфакторні акценти, вони по-різному розставлені, але все рівно це уособлення жіночності, елегантності, якогось такого дуже красивого парфумерного прояву, який є в ньому якийсь свій характер, своя харизма, але в той же час немає такої, знаєте, надто великої складності, якоїсь потреби, знаєте, шукати в цьому ароматі красу, тому що ця краса звучання очевидна, ну і саме через це мільйони користувачів люблять цей аромат і користуються їм на щодень. Таким самим класним і вже в бюджетному ж сегменті ароматом, який полонить серця мільйонів, є аромат бренду Lalique, Lalique de Lalique. Це, до речі, перший аромат, з якого бренд Lalique почав свою парфумерну діяльність. Здебільшого, основна його така історична спадщина – це те, що бренд Lalique – це скляні мануфактури, які виготовляють неймовірно красиві вироби скла і ті самі суперкрасивенні флакони, якими <clears throat> оздоблені різні відомі аромати, це також їхні творіння, але в якийсь момент бренд вирішив зайнятися парфумерією, і перший аромат для них створила Софія Гройсман. Це історичний такий видатний парфумер, який філігранно працює з квітами. До речі, біографія Софії Гройсман є на моєму каналі, якщо маєте час та бажання, можете ознайомитися. А краса аромату Lalique de Lalique, вона настільки очевидна, і це знову ж таки, знаєте, якийсь такий симбіоз м'якості, ніжності, розкішності, духмяності, в той же час якоїсь такої сонячності, свіжості, ну, колосальної краси аромат. І красиві квіти, а це жасмин, ірис, троянда та гвоздика знаходяться, як не дивно, на старті. В серці ж навпаки знаходяться фрукти, це груша, ожина, ну і листочки смородини додають цієї приємної трав'янистості. Красива тональність білого мускусу, ванілі та санталу в базі теж дуже вдало об'єднують, завершують це красивенне звучання аромату. Воно таке, от дійсно, його краса десь отак на кінчиках пальців. Настільки це приємно, так елегантно, по-жіночому. І що ще такий фактор, який важливий і впливає на те, що цей аромат люблять багато хто, це його вартість. Вона така досить демократична і дозволяє великій кількості поціновувачів парфумерії познайомитися з цим ароматом, відкрити його красу, ну і зробити його своїм улюбленцем. Так само, як і ще один аромат, до речі, теж Софія Гройсман його створила. Це вже аромат бренду Calvin Klein Eternity, Вічність. І це теж дуже красиве, ніжне, невагоме, приємно квіткове, свіже таке звучання, максимальна жіночність в ньому відчувається, максимальна якась така, знаєте, привабливість, елегантність і знову ж таки, оця така простота, яка захоплює, простота, яка зачаровує, простота, яка ніби потрапляє в сердечко і залишається в ньому. І тут вже гвоздика, лілія, конвалія, нарцис, троянда, жасмин, дуже багато квітів. Всі вони знаходяться в серці, всі вони красиво, духмяно проявляють. Зелені ноти, фрезія, цитруси, мандарини на старті дають можливість аромату свіжо, ясно так проявлятися, не йти в таку супердухмяну глибину квітів, ну, тобто створюють якусь таку приємну ясність ці ноти старту, але все-таки база, в якій знаходиться нота пачулі, в якій знаходиться нота мускусу, санталу та амбри, все-таки, знаєте, виводять аромат в таку приємну глибину, і коли він уже стишується, коли основні акорди квіткові відзвучали, це ніби такий дуже приємний деревинний післясмак, який ви відчуваєте, і він так, знаєте, заходить з вами в надвечірок. Дуже красива композиція, і величезна армія шанувальниць якби підтверджує цю тезу того, що це дуже красивий аромат, і його краса як наслідок спонукає велику кількість жінок мати цю композицію в своїй колекції, насолоджуватися цим ароматом і якось, знаєте, ніби бути трошки дотичною до історії кохання. До речі, я про неї розповідала в огляді на біографію Софії Гройсман, тому, якщо вам цікаво, можете подивитись. Дуже красива композиція. Ще один дуже класний аромат, який завоював серця мільйонів жінок, і його або ж таких самих фланкерів, як і він, можна зустріти, ну, практично в кожній колекції. Зараз мова в мене йде про аромат бренду Lancome, композиція La Vie Est Belle, і це сьогодні я говорю з вами про Iris Absolu, тому що це мій такий парфумерний фаворит саме в цій серії. І як це красиво! Наскільки оце розкішне поєднання саме цієї приємної десертності, яка характерна для аромату La Vie Est Belle, з ірисом, і воно таке, знаєте, створює враження якогось такого ніби сиропу глибокого, навіть не сиропність, а якась така елексирність, ну, настільки красиво, глибоко, насичено, дуже так потужно звучить цей аромат. Окрім ірису, тут дуже красиво проявляється нота апельсинового цвіту. Вона як в серці разом з жасмином, так і на старті разом з інжиром, разом зі смородиною. Фіналізуєш композицію нота ірису, як я сказала, з красивою тональністю пачулі та такими гурманськими акордами. І це настільки розкішно, це так красиво. Зараз теж дуже повиходило багато фланкерів на La Vie Est Belle і Rose Extraordinaire, і La Vie Est Belle Elixir. І це теж красивенні аромати, які захоплюють серця мільйонів жінок, які потрапляють в колекції. Я не стала винятком, всі ці аромати також є в моїй колекції, і це аромати, які хочеться відчувати, якими хочеться володіти і яким хочеться насолоджуватися їхнім неймовірно красивенним звучанням. Тому сьогодні в підбірці ароматів, які завоювали серця мільйонів, презентую вашій увазі аромат Lancome La Vie Est Belle. Це версія Iris Absolu. Таким самим ароматом, який просто, я не знаю, зараз є супер-супер популярним в бренді Yves Saint Laurent, це аромат Libre. В мене версія Le Parfum. Це така більш глибша, також насиченіша, така елексирніша манера звучання цього аромату. Вона глибша, але така сама красива тональність апельсинового цвіту та ноти лаванди, вони знаходяться в серці. Імбир, шафран, мандарин, бергамот на старті, і вони все-таки, знаєте, дарують і приємну таку спецієву тональність пряну, і все-таки не дають аромату піти зовсім в супер-супер глибину. Більше, що база, знаєте, вона така супер глибока, тому що це бурбонська ваніль, це мед, це боби тонка, це ветивер, і це так супер потужно, інтенсивно, глибоко. Але, знаєте, за рахунок того, що всі компоненти такі насичені, інтенсивні, для мене цей аромат не супер дифузний. Він супер довго його відчуваєш, в нього велика стійкість та його довго ти зчитуєш з себе. Але так, щоб він заполонив весь простір, то я в цьому не спостерігаю за ним. Для мене це ніби, знаєте, такий дуже приємний, м'який, теплий, затишний кокон, який створює довкола вас цей аромат. Ну, якщо говорити про версію туалетної води та Парфумовану версію воду Libre, то, звичайно, це аромати, які просто заповнюють все довкола вас. Це і версію Intense також. Це просто аромати, які ви там вийшли з кімнати, а вони ще там до години часу можна їх відчути в приміщенні, де ви знаходилися. Саме за ці показники, за супершлейф, суперстійкість, ну і неймовірно красиве, розкішне, сучасне, таке, знаєте, динамічне звучання. Ці аромати мають мільйонну аудиторію шанувальників. Вони є також якийсь із представників цієї лінійки обов'язково є в колекціях парфумерних, їх знають, їх люблять, їх впізнають. І саме через це сьогодні вашій увазі також я демонструю аромат бренду Yves Saint Laurent Libre. У мене версія Le Parfum. Ну і фіналізую ще одним красунчиком, який просто неможливо оминути своєю увагою. Це представник бренду Guerlain. Знову ж таки, важливо зауважити, що в бренді Guerlain існує величезна кількість серій та ароматів, які є суперпопулярними, але сьогодні я хотіла поговорити з вами про аромат «Маленька чорна суконька». У мене версія плісирована суконька, і це, таке красивенне вишневе звучання в поєднанні з мигдальною тональністю. І мигдаль знаходиться разом з чорним чаєм та трояндою в серці. І вони ніби, знаєте, створюють таке відчуття глибини та насиченості. Стартує аромат нотами вишні, абрикоси та мандарину. І це такі теж солодкувато-кислуваті фрукти. Ясний мандарин додає їм такої більшої виразності, якоїсь такої легкості. Ну і білий мускус пачулі в базі також створюють ефект глибини, насиченості, стійкості та шлейфу, але все рівно дають можливість неймовірно красиво прозвучати вишні, духм'яно проявитись троянді. Класний аромат. Є теж величезна кількість фланкерів, величезна кількість версій, як туалетних, так парфумованих, так і інтенсивних, там якихось концентрацій цього аромату. Його неймовірно люблять в Франції. От, як би сказати, такий рейтинг популярності цього аромату максимально високий саме в Франції, але також і в Україні, і будь-де в світі ще існує величезна армія шанувальниць, мільйони-мільйони користувачок, які насолоджуються цим ароматом, які їм поповнюють свої колекції, які В ньому вбачають своє таке ольфакторне продовження своєї особистості. Неймовірно красива композиція. Також щиро вам рекомендую познайомитися, якщо так стало, що ви не зустрічалися ще з цим ароматом, але він просто прекрасний. Ну і, відповідно, сьогодні вже закриває мою підбірку ароматів, які люблять мільйони, ароматів, які можна зустріти практично в кожній парфумерній колекції. Особисто від себе я щиро вам рекомендую познайомитися з сьогоднішніми героями. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, аби замовити композицію, яка привернула вашу увагу. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де ділюся своїми композиціями. Можете писати мені туди, я також поділюся з вами, з задоволенням поспілкуюся з вами на біля парфумерні теми. Якщо у вас є якісь запити на якесь відео конкретної теми, також напишіть мені в коментарях, що б ви хотіли ще побачити, відео, на яку тему ви б хотіли побачити на моєму каналі. Я з великим задоволенням відгукнуся на ваш парфумерний запит. Ну і якщо сьогоднішнє відео вам сподобалося, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Також напишіть про аромати, які люблять мільйони і які є в багатьох парфумерних колекціях, про які я сьогодні не згадала. Ну, звичайно, це така краплинка в морі, ці аромати, про які сьогодні ми поговорили. Тому напишіть про аромати, суперпопулярні аромати, про які знаєте ви. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися щось нове, почути про якісь нові аромати, ну або ж іще для себе зрозуміти, що аромати, з якими ви там знайомі, які є в нашій колекції, там, до прикладу, що вони є супер-супер-супер популярними. Тому зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!